Так двері прикриваю віранду. Чую, бум! Потім подивився, і хорош осколок у двері. Думаю, йолки, ну долі секунди я без ног би остався. Все воно розбито. Розбило хату. Тут же ж газ був підведений все. Порозбивало все. Хата там, конюшня воно була теж розгатило вже повністю. А тут дали це домик переселенческий такий, та поставили. Ну, це такий літній варіант. Кухню літню теж ось розбомбило. Це вже домик поставили, та я то прошлу зиму ще ето, а це тут зробив пристройку таку, щоб не так задувало. О, а це ось з гаража. З гаража ось тут ось зробив. Зробив таку кибітку з гаража, печку построїв. А, це прошлый год без печки, бо воно напряму йшло. А це построїв печку, протопив, хорошо, тяга на два колодця зробив, хватить на цю комнатушку. Отак і живемо. Не живемо, як кажуть, виживаємо. Як кладова була, теж таке. Поки літо, та тут газ воно поставили, та тут літом поки. Варимо їсти, а зимою, то, звісно, там на плиті. Теж ну, сараї, ото так воно. Перекрив, де це, ну, теж повалилося там, один зробив, для курей буде.
Конюшня була для скотини. Тоже, тоже воно розбито все. Нічого, як кажуть, живого немає. Ну, як обстріли були, перший обстріл був, то це попало сюди було у хату сразу на угол, то вивело у залі стінку, в віранді стінку. І двері у віранді вивалило. Так то ще у хаті там була ще комната, там то кухненька комната була, то я то ще в хаті там сиділи, а потім як починають обстрілювати, то тоді сюди в підвал. Лежанки поділали, поділали лежаночки. І туди, як обстріл, щоб було де присісти, мамки прилягти десь. Обстріли були, ну, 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 мін- мінометами гатили. Це якраз на Благовещена сиділи. Я, мамка і тітка тут на скамейці сиділи. Праздник та всі сиділи. І один снаряд попав чи, що, і, і отам під дорогу. Ну, не зорвався він отут. А потім другий, чим свистить, другий. І десь упав там, чи на городі, чи в сусіда на городі, що я тітку і мамку то ж віра в хату, і так, ну, долі секунди. Вони зайшли, я так двері прикриваю віранду. Чую, бум! Потім подивився, і хорош осколок у двері. Думаю, йолки, ну долі секунди я без ног би остався. А потім племянниця приїхала з Долінська, позвонили так і так, та забрала нас туди, в Долінську, Кіровоградську область. Вже останні вже всі повиїжджали. І то я не хотів їхати, ну, мамку пожалів, то, бо почала плакати, та й поїхали. Побули, а тоді вже знали, що люди вже почали возвращатися сюди, вже, вже тихомирилось тут, почали, зігнали вже, та почали возвращатися. Ну, ну і ми приїхали назад. Сюди приїхали, то, звісно, внутрі, звісно, все дрогнуло. Ну, скільки год, і тут на тобі. Качки, і індюки, і кури. Тьолка була, ну тьолку відв'язали. Ну, хай, хай бігає, чи вбило. Та багато, звісно, ще до, до того, як ми виїхали, тут скільки коров побило було, тьолок, коров, телят. Попадали під бомбіжку, валялися так на городах, під дорогами, щоб.
Потихеньку, потихеньку та почав восстанавливаться трошки. Повигрібали, повиносили та потихеньку почав строїти. Хоч одну комнатушку тут. Подстраюватися скільки грошей, це новий фундамент треба рити. Його вигортати і ставити тільки новий треба, і все. Ста чоловік навіть немає в селі. вісімдесят з чим-то чоловік в селі тут. Та було десь чоловік триста, мабуть. А що ж, дома порозбивали хати дома, ну то куди. Без війни, кажу, Росія ніколи, вона враждаюча страна, вона аби де щось ухватить. Скільки всього б натягували за всю життя, як говориться, а воно все, все пішло. Порозбивали холодильники, все. Ну, якось будемо. Так що отак оце.